Дівчата. А поаплодуйте, хто не заміжній, будь ласка. <laughs> Добре. А тепер поаплодуйте заміжні, дівчата. Щось так не сильно хлопаєте, добре. А тепер тільки чесно, поаплодуйте незаміжні дівчата, але які хочуть вийти заміж. Тільки чесно. Всі під час війни зараз почали одружуватися. Прям всі. У мене всім дівчатам роблять пропозицію, всім крім мене. І реально, і я почала відчувати тиск, що я незаміжня. І я думаю, все, треба терміново шукати мужика, який зробить мені пропозицію. Ну, не настільки терміново, що я приходжу в бар, до мене підходить кальянчик, дивиться на мене. Я дивлюсь на нього, він бере трубку, робить із диму кольцо, і я йому кажу тобі так. Не настільки. Ну, просто я вже не вийобуюся, як раніше, знаєте. І у мене мама, ну вона так переживає, що я незаміжня, знаєте, що вона в кожному хлопці бачить достойного чоловіка. От ми, щоб ви розуміли, ми з нею гуляли, пили каву, і вона каже: Катюш, ну подивись, як він на тебе дивиться. Ну подивись, як він на тебе дивиться. Я поворачуюся, там тіп дрочить. І вона така, що я так батю зустріла? Я кажу, мам, ну блін. І я ще, знаєте, чого почала стресувати? Бо у мене вийшли заміж ті, на кого я ставила найменше ставок. Люда! Люда, блядь, вийшла заміж, сука, Люда! Люда! Люда. Щоб ви розуміли, що це за тіпіца Люда. Значить, ми стояли на тусі, до неї підходить чувак і каже: Люда, ти знаєш, що жіночий алкоголізм і бажання бути шлюхою невиліковне? Вона образилася і така: я не алкоголічка. І вона така: я не алкоголічка. І у неї ще й класний чувак. Знаєте, він реально класний, вона вже йому народила дитину. І це просто, це дві різні людини. Вона такі няшні фотки постить, а я дивлюсь і думаю, я все про тебе знаю. І знаєте, і вона ще й ну, там запостила фотку з підписом «Я так довго тебе шукала». Я думаю, ти ще забула дописати, а скільки перепробувала? І реально, <laughs> Ні, ну Люда хорош, чесно, хорош. І їй хлопець зробив пропозицію через рік. У мене є хлопець. І ми вже дуже довго в стосунках. Але ми з ним не говоримо про одруження, ну бо я не залетіла. Чесно, мені здається, єдине кольцо, на яке я можу від нього очікувати, це вагінальне. Реально, це вже непогано, да? А хто вже довго у стосунках? Угу, окей. Добре, добре. Просто, знаєте, кажуть, що коли це твоя людина, то ти одразу це розумієш. Я просто дивлюся на свого хлопця і думаю, блін, я тебе люблю, а потім сваримось, і я думаю, да нахер ти мені нужен? І реально, і ми вже довго разом, але погодьтеся, коли ви довго у стосунках, то є вже своя романтика. От якась от своя романтика. Ми, значить, нещодавно стояли з моїм хлопцем, і там моя подруга запостила в Інстаграм фотку з таким здоровенним букетом і підписала: «Самая тяжелая вещь, которую должна поднимать женщина, это букет». Я прочитала цю фразу своєму хлопцю, і він каже: бери сумки, не вийобуйся. І я така, да, романтика, романтика. І я кажу, ну мені обідно. Він такий, та це прикол. Бля, як мене напрягає ця фраза, та це прикол. Знаєте, от все, що може мене образити, для нього це прикол. Він ще й використовує цю фразу в самих неприкольних ситуаціях. Ми нещодавно були на помінках в бабусі. Всі плачуть, а він такий, мені скучно. Я кажу, ти нормальний? Він каже, та це прикол. Амінь. Я про це розповіла подрузі. І знаєте, мені здається, у кожної дівчини є така подруга, да я би його вже послала. От, і я їй це розказую, вона каже, Кать, ти розумієш, що ти маєш себе любити? От ти маєш себе любити. От якщо ти щось хочеш, ти до нього приходиш і кажеш, от я хочу, щоб ти мені відкривав двері в машину. Коротше, вона мені так насипала. Ух, я так зарядилася. Просто я приходжу до нього і кажу, так, Коля, я хочу, щоб ти мені відкривав двері в машину. Він такий дивиться, каже, Кать, у нас нема машини. Я думаю, хірові поради, Люда. Знаєте, я ще й в Інстаграмі, коротше, надивилася на дівчат, яким чоловіки роблять приємні сюрпризи. А мені мій хлопець перестав робити вже приємні сюрпризи. І я, ну, до нього підійшла, сказала йому про це. Коротше, він на тиждень пропав, вертається і каже, у мене хламідії. А потім, та це прикол? Амінь.
Ой, і я думаю, так, все, я з'їду від нього, з'їду, щоб от він відчув, як це без мене. Знаєте, щоб він зрозумів, що він втратив. Я з'їхала, ну, йому, коротше, заєбісь. Ні, ну, дивіться, я з'їхала від нього, я з'їхала. І думаю, ну все, я вже собі намалювала картинки, що він до мене зараз приїде, знаєте, з таким великим букетом квітів, буде мене вертати. Коротше, він мені пише в телеграмі. Кать, вертайся додому, якщо не хочеш, то ок. Вертайся додому, якщо не хочеш, то ок. Ну, написав прям як мама руського солдата. В кінці хочу завершити таким спостереженням. Знаєте, я помітила, що я не феміністка, але помітила, що є сексизм в деяких фразах. От є така фраза, да? Головне не розмір, а вміння ним користуватися, так? А от про дівчат така фраза «дівчина бревно», да? От просто дівчина бревно, і все. Я вважаю, що треба, значить, цю фразу тепер зробити так, щоб все було чесно. Значить, вона має звучати ось так. Якщо дівчина бревно, то головне знати, з якої сторони дупло. На цьому у мене все. Дякую!